Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, любі слухачі! Я Віктор Беляков, і на цей раз пропоную поговорити про брудну лайку, яку, на жаль, іноді можна почути з вуст дітей. Син бурмоче собі під ніс, проте оточуючим чутно.
Ох і напилася тітка Таня, як курва на халяву, і пішла собі. Хм, нарешті.
Синку, ти звідки таких висловів нахапався? Де ти чув, щоб так розмовляли?
Та на майданчику від старших хлопців.
Будь ласка, не користуйся такими висловами. Це некультурно.
Добре, вибач, татку.
Думаю, що такі слівця збентежили б кожного з батьків, почувши їх з вуст малечі. Добре, хоч без ненормативної лексики обійшлося. Тож звідки можуть бути приклади такого забруднення мови в дітей? На мою думку, по-перше, це може бути приклад дорослих, тож треба слідкувати за своїми висловами, навіть тоді, коли, здавалось би, діти нас не чують. По-друге, як би там не було, а від соціуму зі своїми плюсами і мінусами своє чадо не вберегти. І саме в другому випадку треба пояснити, що так, такі слова є, проте їх тому і називають брудними, бо вони забруднюють літературну мову. А також підкреслити для дитини, що знати не значить користуватись цими знаннями. Бо ж є в світі багато шкідливих речей, про які ми знаємо, але ж не використовуємо. І тут постає питання, як же саме довести дитині важливість використання саме чистих літературних слів? З цієї теми я вирішив звернутися до практикуючого психолога Тетяни Бібік. Вітаю вас!
Вітаю!
Тож, брудна лайка у дітей.
Так, дійсно, це таке буває. І буває навіть у ранньому віці, маю на увазі, там, наприклад, три-чотири роки. Це починається, ну, в більш меншому віці вони ще взагалі там можуть погано говорити, або десь як навіть почули якесь слово, і батьки тут можуть не зреагувати ніяк, і дитина взагалі цього може більше і не повторити, то на цьому і все, окей. Вік три-чотири роки – це такий важливий вік, там, де діти починають проявляють підвищену цікавість до статевих відмінностей хлопчиків і дівчат. І не виключено, що лайливі слова, пов'язані з сексуальною сферою, вони можуть чути від старших дітей. А дітей, чи ну, іноді, можливо, десь батьки сказали, і вони ці слова можуть переносити в свій майданчик, там, де вони грають, в садочок принести і так далі. Тут важливо, перше, ну, спочатку ми розуміємо, це дитина десь випадково почула, сказала, чи це вже в системі, тому що це якщо в системі, то вже просто так мимо вушей це пропускати не можна. Потрібно важливо сказати, що ой, а це за слово, а що це значить за слово? Попитати, чи знає дитина, що це значить взагалі. А де ти це почув? Ага, я зрозуміла. Ну, ти знаєш, це таке слово, що іноді Можуть люди образитись дуже, це дуже неприємне слово, якщо так говорять. Тут вам дитина в цьому віці може засміятися і сказати ха-ха-ха і ще раз повторити це слово. І може і не один раз.
Бо це привернуло вашу увагу.
Так, це привернуло. Але тут ж такий момент, коли один-два рази ми можемо не звернути увагу, проігнорувати, але дитина не зупиняється. Тут ми вже не можемо ігнорувати, але нам, нам все-таки потрібно звернути на це увагу. І вже в залежності від взаємовідносин дитини і батьків, наскільки стиль виховання, там авторитарний, демократичний і так далі, тут уже діти себе теж по-іншому ведуть. Дитина може провокувати цим самим. Цей вік теж вони так люблять гарно провокувати батьків, тому що це вони можуть сказати десь в магазині або десь на вулиці. Мама така красніє, каже, мені так соромно, як це ж так? А ну тихенько, не говори це слово. Тобто мама вмикається на стресі, автоматично хоче що зробити, щоб дитина зараз цього не говорила. І вона одразу вмикається. Але спокійно, як взагалі з цим працювати? Є ці слова, вони в обіході в дитини, вони в садочку можуть, в групі. Якщо ще лідер знайшовся, який ці слова всі взяв на себе, то взагалі там така штука відбувається. Вони всі цими словами починають говорити. Важливо почати говорити про ці слова, але називати їх правильними назвами. Якщо ви дивились наші попередні ефіри про статеве виховання, гарні книжки про статеве виховання, і ці всі органи називаються ось так. І полистати з дитинкою книжечку, подивитися про ці книжки. Як це взагалі, чим відрізняються хлопчики від дівчаток, і як це називається правильно. Оце так називається правильно. І я хочу сказати, як тільки починають батьки відкривати цю тему і говорити, що та, ця тема є, і ці слова є, діти розуміють, що батьки перестають так сильно вмикатися, сильно реагувати, мама вже не гнівається.
Це норма.
Виявляється, це норма, і про це можна говорити. Ага, якщо це норма, про це можна говорити, і ще й мама перестає реагувати так сильно, і вже не звертає на мене через це увагу, а навпаки, мама міняє фокус уваги. О, ти сказав дупка. Мама звертає увагу, що дитина правильно сказала, назвала цю частину тіла, каже, супер, слухай, як класно, ти вже як дорослий спілкуєшся. І мама міняється фокус, і дитина розуміє, що ага, це мама вже більше на те не реагує. Тому це теж такий момент важливий. І ще момент той, що коли дітки називають певні органами саме лайливим словом, реакція дорослих буває досить бурхливою, різкою і навіть засуджуючою. В такому випадку малюк може сприйняти, що все, що пов'язано з цією сферою, якесь є от брудне й сороміцьке, що про це взагалі не можна говорити.
Якесь табу.
Так, якесь табу. Але нам важливо сказати, що оце називається ось так правильно. І знову-таки додаємо книжки про статеве виховання. От, для того, щоб цього табу ми не виховували в дитині. Про це можна говорити, але про це говорять ось так. Це якщо ми говоримо про цю малечу, яка провокує батьків, яка от сміється над цим і так далі. До п'яти років дітки вони ще так, вони Лайливі слова використовують більш так от несвідомо десь, якщо ми говоримо саме про лайливі, оці брудну лайку саме говоримо.
Тобто не маючи уявлення, що саме вони сказали.
Так, так.
Інформаційне навантаження.
Так, так, так. І якщо ви, от, знову-таки, не сильно акцентуємо, але якщо вже це зайшло в ті рамки, що вже дитина постійно про це говорить, важливо про це поговорити, що це значить, як це звучить правильно, якщо цим можна когось образити, це не дуже етично і так далі. А от коли ми вже говоримо про школярів, початкова школа до дванадцяти років, це вже дійсно спосіб самоствердження, тому що якщо я так говорю, то я вже дорослий, я говорю як дорослий, і це мені важливо, тому що ці субкультури, бути класним в, з однокласниками, під...
Підвищення свого статусу в соціумі.
Та-та-та, підвищення свого статусу в соціумі, на мене так дивляться, що я крутий. І це вже йде момент самоствердження. Але ж тут вони вже знають, що при батьках і дорослих цього говорити не можна. А от так, уже кордони, які ми формували там з трьох років, так, а от уже в своєму оточенні вони можуть десь щось якось говорити.
Дони.
А момент того, що батьки роблять, можуть почути, робити зауваження, ну, по-перше, чи самі, де це діти можуть почути? Батьки можуть це говорити, це соціум, це проїхати десь в автобусі, це побути десь в якомусь громадському місці, це телевізор. До речі, оці фільми, які йдуть в нас на фоні ввечері, там дуже достатньо багато лайливих слів. Я вам більше скажу, в мультфільмах є лайливі слова. Оці мультфільми, які на дванадцять плюс уже стоїть, там є лайливі слова. Ми з сином ось нещодавно дивилися, і він каже: мама, це мені не почулось? Ну, вибачте, ну він перемотав. Ні, каже, синок, тобі не почулось.
Тобто фільтруємо контент, шановні слухачі.
Так, я не очікувала, ну да, мультфільм дванадцять плюс, моєму сину дев'ять, от, да, але ми вже знаємо, що це слово, ми в обіході його говорити не можемо. Але сам факт, що воно було в мультфільмі, тому це теж таке, ну навіть мій син здивувався, каже, ого, про таке говорять, що по типу це значить, що можна, от про що йде річ. Тому дуже важливо контролювати контент і дітей, що вони дивляться в ютубах, ну то взагалі вже діти, школярі, вони тут важче проконтролювати, але варто про це говорити. Варто говорити про цінність нашого мовлення, про цінність, як ми говоримо, тому що цензура, вона все-таки все одно повинна бути і в сім'ї. Якщо в нас в сім'ї прийнято говорити правильно, якщо ми виховуємо то, знаєте, нашу лагідну солов'їну, якщо ми говоримо про вихованість, якщо ми говоримо про те, щоб бути класним, що таке бути класним? Бути класним – це не через лайливі слова, а бути класним – це так виразити свій гнів без лайливих слів. Тому що ми, дорослі, коли найчастіше ми додаємо це слово? Коли ми гніваємось, коли ми так, ну, нас уже сильно щось так, ми, коли ми хочемо зняти цю з себе напругу, і цим словом ми ніби, знаєте, отак максимально весь негатив туди.
Емоційну крапку таку.
Так, така емоційна крапка і все, ніби видихнув. Але якраз таки, коли ми робимо це через озвучку своїх почуттів, замість цього слова взяти якісь взагалі, які є цензурні, які можна використовувати, і це буде бачити ваша дитина, то це найкращий класний приклад, який ми можемо подати.
Тому що важко говорити про те, що не можна, коли я сам це роблю. Тому дитина, ну, скаже, ну окей, я розумію, не можна, а от я коли виросту, от я тоді все-все це можу сказати, от я вже так чекаю, коли я нарешті виросту. Виховний процес, що я виховую своїй дитині зараз, тут і тепер, і ким вона виросте потім. І ось це ми знову-таки закладаємо, наше мовлення, воно повинно бути, знову-таки, по вашим цінностям. Якщо по вашим цінностям це окей, нецензурні лайки, значить, ну, ви спокійно їх говорите вдома і будете очікувати від того, що ваша дитина теж десь буде їх впроваджувати. Якщо для вас це не окей, тоді спочатку працюємо над собою, працюємо над своїм гнівом, чому коли я гнівуюсь, не можу себе контролювати, чому холеричний тип темпераменту настільки мене переважає, що я не можу себе сконтролювати, а хочу цього від дитини. Тому працюємо спочатку з собою, а потім уже з дітьми. Тому, да, якщо висновок зробити, в будь-якому віці діти це можуть говорити, вони можуть це чути це в будь-якому віці, і ми не можемо їх сховати від цього. І ми можемо в сім'ї цього не говорити, але ми не сховаємо їх від соціуму. Але дуже важливо, про що ми будемо говорити вдома. Ми будемо говорити про те, що в нас так не говорять, у нас є правила, в нас є кордони в нашій сім'ї, в нас є правила в нашій сім'ї, в нас так не говорять. Багато є, що можуть люди робити, те, чого можемо не робити ми. І з цим ми йдемо до нашої дитини і розказуємо, і тоді уже нас дитина, якщо це дійсно ми підкріпляємо це діями, вона чує, і вже тоді вона в собі це бере, в собі на, знаєте, на підкірочку, що якщо навіть в підлітковому віці захотілося побути ось таким крутим десь, так, і десь він і сказав це словечко, і може і не раз, але уже не ті відчуття можуть бути в дитини. Або далі він, або просто він, ну, в цій компанії, окей, я буду в цій компанії казати, але більше там, ну, ні. Я розумію, що далі я, в мене є певний момент цей виховний, далі я це не понесу, тому що я пам'ятаю, що ці слова, вони там забрудняють мій мозок, вони там, ну, там можна їх про негативну енергетику, вони нас можуть руйнувати і так далі. Про це ж теж можна говорити. А для малечі ще й терапевтичні казки можна додати. Там от є класна казка про крокодила, який говорив погані слова, в нього випали зуби. Да, такі от, тобто можна знову-таки арт-терапію додавати для малечі, дуже класно. А для більш старших, да, тут уже йде є профілактика, йде профілактика, робота з групами більше.
Якщо ці лайливі слова – це підкреслення емоційного стану, до прикладу, вже усвідомлене, то чи треба вигадувати якісь замінники цих міцних слів на більш жартівливі?
Угу. Якщо це проходить ваша особиста цензура, то, звісно, воно чому можна?
Прийнятні, скажімо так.
Прийнятні, так, це прийнятні.
Не літературні, але і не такі вже грубі і міцні, які можуть бути.
<laughs> Так, так, так. Наприклад, якщо знову-таки дітки починають говорити ці слова, ми заміняємо «а ти огірочок», «а ти бурячок», а ти картопля». Ну, якщо, да, от такі от можна, тобто воно йде через гру ніби, і одночасно воно йде, от, оцей гнів, оцей, який виходить з тебе, він все одно вербально проговорюється. Тому це теж, такий варіант теж є, його можна використовувати, але знову-таки нам, дорослим, якщо є можливість чимось замінити, можна замінити, але якщо знову-таки ви дивитесь по собі. Але якщо вирвалось, ну, звісно, тут важливо або вибачитись перед дитиною, тобто, щоб це не було само собою розуміло, ну, сказала, ну, з ким не буває, да, ну, вибачтесь, от, і тоді вже Є таке розуміння дитини, ага, значить так все-таки не можна. Бо мама навіть вибачилась після цього, як це сказала трошки. Але знову-таки все настільки індивідуально, що підходить для вас. Якщо вам це слово підходить, яким ви замінили, і ви б хотіли, щоб ця дитина, можливо, десь колись ваша сказала, то, будь ласка.
Якщо це прийнятно для вашої сім'ї, для вашої моделі виховання.
Так, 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 так. Так, тому що якщо ми взагалі говорити так про лихослів'я, це теж подивилися Кодекс України, стаття сто сімдесят три, це адміністративне порушення, дрібне хуліганство, нецензурна лайка в громадських місцях, якщо що.
Зрозумів. Але ж саме тому ми і кажемо, що вдома так, в нас можуть бути певні цінності, але ж, як ви сказали, від соціуму не вберегтися.
Угу.
Ми виходимо в магазин і по дорозі до цього магазину такого можна наслухатися.
Можна наслухатись і можна надивитись. Знову важливо, які цінності ми закладаємо нашим дітям. Хтось краде, хтось б'ється, хтось вбиває і так далі. Важливо, що ми, які посили цінності закладаємо нашій дитині. Тому що завжди будуть люди, які роблять якісь погані речі або ті речі, які не сходяться з нашими цінностями. Вони будуть тобі говорити, підбивати тебе на все, ну, якщо підлітки там наркотики, спроби і так далі. Це завжди було і буде, але це твій вибір, як жити, ким ти хочеш стати, і далі по цінностям. От, да, і в нашій сім'ї це не прийнято. Я ціную це, я ціную гарні слова, я ціную, коли зі мною розмовляють ввічливо, я ціную, коли ти до мене ввічливо звертаєшся. І тут уже ми йдемо по цінностям, по нашим сімейним. Я ціную, коли ти питаєш дозволу взяти мої речі. Я ціную, що ти турбуєшся про мене. І оце все, оцим ми виховуємо. А цінності, які вже вони в дитини, вони просто вони вбудовані. Він все одно повернеться до цих цінностей, як би не було. І яку б субкультуру дитина потім не потрапила, базові цінності завжди дитини будуть сімейні.
Як висновок, фільтруйте свою мову, щоб надати достойний приклад вашим дітям, а від брудних слів вберегтись все ж таки частково можна, якщо їх не вживати, або ж використовувати певні замінники. Тож після передачі обійміть своїх маленьких лінгвістів, підібравши гарні слова, якими опишете свої почуття до них. А я, Віктор Беляков, кажу вам до зустрічі у нових випусках.
Розпрямлені плечі нашої малечі.